Вітаю, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. Відео до теми: підготовка бджіл до зимівлі, формування гнізд бджіл у вуликах для зимівлі. Хоч, можливо, хтось подумає, це і рановато, але якщо подивитися на прихильників того ізоляції е, маток в зиму, тобто вже в теперішній період часу, кінець серпня, її ізольовують. Ну, я не, не з тієї партії, у мене у вільному русі ті матки, також бджолородини, і якщо говорити по теперішньому часі, то варто вже задуматися над тим, щоб вже на кінець взятка, адже похолодало вже і, як так знаю, що у мене тут золотарник гарно виділяє, ну то не кожен рік повторяється весна, псевдовесна, адже теперішній час похолодання, дощ і нічні температури значно нижчі, ніж потрібно, хоча в день попередньо бджола принос був, і там, де стояли наставки, компактно по наставочці вони майже піднесли. Но це тема одна, і я вже для завершення, якщо щось і піднесуть, коли буду формувати гнізда, то будуть нести собі менше загодівля. А загодівля, звісно, потрібна тоді, коли немає зовсім взятку, і рамки бращать, і коли навіть не бращать. Коли ви залишаєте на кожну зимувалу е, рамку в бджолородині по кілограму меду і доливаєте сиропу, і бджола перероблює і на тому зимує. Чи інвертований, чи не інвертований він, різниці немає. Зараз, в теперішній час, при тому, що є пилок, при тому, що є якийсь невеличкий взяток, е, природній принос, це є добре для нарощення бджіл, але нам потрібна здорова бджола. Тож, поки ми маємо час, ми підготовлюємо, і так як я роблю, так як мене питали, можна і в теперішній час готувати. Є декілька видів, декілька підходів до зимівлі бджіл. В теперішній час, коли ми першу робимо, е, перше робимо формування рамок, ще буде потім інше. А можна зовсім нічого не робити, ну і нічого не будеш мати. Отак, чи перезимують, чи не перезимують. Бо ж не знаєш, чи там кормів хватає, чи не хватає. Багатьох регіонів тільки і на тому подсосі, на цукрі сидять бджоли. Ну, але ж ми ж то не без меду, тому і не, не, жлоб, не будучи жлобами, е, залишаємо їм мед, який є, потреба буде, то і догодуємо. Адже наставки знімаються, і я з своєї сторони е, хочу вам показати Як у мене воно то є, як я буду його робити, формувати гніздо взиму. І як це зробити безпечно для бджіл і для того, щоб було і нарощення. Отак, підходжу я до бджолородини. Наставка тут знята останнє, що було. До речі, першу сушили після соняха, а потім забрав золотарник. От, накрив, гляньте, вони що мені тут наробили. Гніздо ще не рухав, що там робиться, ото для того, щоб показати, то я її взяв і скажу вам таке, що бджолородина готова, а так можна і не зачіпати. Але варіант номер один зовсім не такий. Про один варіант покажу, а про інший варіант розкажу. Мабуть, почнемо з другого. Отак, хлопці, дівчата, маємо цьогорічна материнка від мамки двохрічної, тестової, чотириста третьої. Тобто у батьківських тут що? Пернер. Безсумнівно, пернер. Чому? Варіант завжди безпроіграшний. Так, мабуть, трошки історії. Поряд мене я раніше показував і було запитання за цю бджолородину, де я як приклад показував, як вони там золотарника підтягують. Я без малого шість наставок меду з неї взяв. І це пакет. Хочете вірте, хоч ні. І це теж був пакет. Але я тут зробив виховательку трохи десь в середині літа. І, звісно, що поміняв матку на е, інструментального осіменіння. І вона засіяла тут, от це є і вже бджола. То що був час, і завжди, коли міняється якась бджола у вулику, при підсадці маток проходить приблизно два місяці, навіть може й більше. Тобто, щоб стопроцентово у вас бджоли, бджола була у вулику, потрібно почекати, поки вона засіє і вилупиться вся бджола і заміниться, навіть і більше двох місяців. А зимувала бджола, то неможливо, щоб та, яка народжена осінню, і вона замінилася за осінь зиму, весною все буде. Так от, чим пізніше підсадка матки, тим проблематичніше позбутися бджіл тих, які вам не потрібні у вулику тому чи іншому. Ну, терпіння. Так що так. Ну, а це було два пакети на тестування, давав мені Міша Волошин, такі є Закарпаття. Якщо вам потрібно від його маток чи там пакети, то звертайтесь до його.
Все, далі. Йдемо по темі тій, які я говорив. Значить, з другої стріляємо зразу. Дивіться, дивимося. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз десять рамок і гарантія того, що бджоли тут хватає. І по краях добре видно. Дивіться, що я роблю. Значить, період, який найдовший. Я нічого не роблю, тільки обробляю від кліща і залишаю так, як є. Навіть не заглядаючи, але попередньо роблю зараз, наприклад, ревізію, все проглядаю. Коли пройде час, жовтень місяць, неізольована матка в якомусь ізоляторі, вона тут працює скільки треба. В основному буде посередині розплід і будуть малометки. Коли потім, якщо ви так і залишите, будуть вікна пізно осінню або на початку зими, бджола буде переходити і з краю перетягувати всередину мед, щоб їм жити далі і працювати. Ну як працювати? На те, щоб до весни нормально пережити, перезимувати. Ну, ми цього не допускаємо, тому дочекалися до того часу, коли розплід виходить, і приблизно середина жовтня, друга половина жовтня. Що робимо? Середини, от якщо десять є, середини можна три рамки забрати, струсить бджолу, гарантія там, що розплоду вже не буде, і ці рамочки зжать до кучі. І я вам кажу, по боках поставили заставні теплі, і наверх, як положено, щоб була верхня і вентиляція, але не така, що як турбіна там працює. Ось. І все, вам буде достатньо для того, щоб тая бджолина родина нормально зимувала і ви не годували. Якщо ви впевнені, що по краях на цих рамках отут будуть е, медові рамки. Ви збили до кучі, вони зимують. Але зараз я показую мій варіант теперішній, який я хочу вам розказати. Якщо вам зараз цікаво зузить гніздо і загодувати бджіл, а мед прибрати, бо ж є любителі, що майже под ноль викачують. Ніхто не забороняє, це є ваше діло. Ви можете спокійно це зробити і забирати. Іменно в цьому і полягає мій варіант по тому, що ви крайні рамки, от з десяти, ви можете три-чотири рамки забрати медових. Но обов'язкова умова, там в гнізді має залишатися меду не мінімум, не мінімум, щоб вони голодні не були. Так як наставка була забрата, то тут у нас залишок чого? Та звісно, що розплоду більшості. От дивіться, друга з краю, а розплід. Там далі можна побачити, може, де і матку. Але варіант той, оце його таке, о, бачите, як серп, серповидне місце, воно допомагає бджолам зимувати і жити на меду, особливо весною.
Так, ну бачу, думаю, що трутня видно, да? Ще його і не гнали, по суті, так. А там всередині можна бачити розплід і на, на другій з краю рамці засів. Тобто матка ще працює повним ходом. Ну і блистить. Бачите, ще, ще є їм над чим працювати. Тобто золотарник ще цвіте і цвіте. Вони що з'їдять, то вони ще його поднесуть до кінця місяця. Та сама історія тут, крім того, що материнка вон, темненька, темненька. То й дивимося по розплоду і дивимося, як там блистить, вони підносять. Так що отак. Все потрошки теж заливають. Але що цікаво, багато є відкритого розплоду, які вони опрацьовують і засів. Так що от. Далі по розплоду ось так. П'яте покоління йде з дві тисячі сімнадцятого року по материнці. Ось так. Тут і критого хватає. Отак. Ну от, от і аналізуйте по бджолородині цій, скільки розплоду в цю пору карніка заливається. Ну, вона подливає, я не спору. От, але відповідно маніпуляції дозволяють робити те, що важливо для сім'ї в цей період. От з обножкою, от вам і золотарник. Так, чотири, п'ять, от шоста рамка з розплодом. Прошу не губитися в словах, адже питання в тому, шість рамок розплоду і на шести рамках розплоду, то є велике значення. От вам типова характеристика карніки. Чому показую цю я бджолородину, далі скажу. чотири, п'ять, шість, сьома рамка з розплодом. От скажіть, друзі мої, наскільки рамок вони можуть піти взимку. І достатньо на теперішній час цього розплоду, ну ще плюс того, що матка ще сіє, активно ще вона працює, буде поповнення і чи не просяде ця бджолородина. А щоби не просіла, що треба зробити? Попрацювати з нею, кліща поганять в першу чергу. І дати так їй, щоб вона не виснажувалася цього часу. Ось так. Вирішую декілька рамок цих крайніх забирати, залишаю На вісьми рамках їм того достатньо є. Бджола підсунеться, якщо то. От і будуть живі і здорові, будуть ще працювати. А той принос, який буде ще, вони собі компактно його складуть. А не складуть, я отак вирішив це діло зробити, що потреба буде, то й підгодуємо. І не тільки цукровим сиропом, а буде потреба, то й не пожалію меду їм вернуть назад. Хоча є такі запитання, то для чого забирати мед, щоб потім давати. Ну, чудаки, звісно. Смотря куди давати і для чого давати. Дивіться, вісім рамок, да? Достатньо. Край які. О, пострушував, значить це все. А так вони будуть. Мені пізніше, коли вже буде через місяця два, не проблема прийти, ще яку одну-дві рамки витягнути і без питань. Але ж через дві неділі будуть оброблені бджоли за цей період часу, навіть за три. Три підходи через тиждень. Ось, по кліщу. І далі будемо якби готувати в зиму. Або підгодовувати, або ж на тому золотарнику, який принесуть, якщо буде погода, будуть вони так зимувати. Вже так як в ряду, я думаю, вже заберу трошки часу у вас, хай воно буде, як є вже. Хто подивиться, то подивиться, хто ні, то ні. Готове для відкачки. Там забрав був верхню, а тут ось дивіться. Також контрольованого спарювання, верніше, верніше, контрольованого спарювання мене запитували тут, тут не іошка і не вільного обльоту. Контрольовано е- спаровування в Закарпатті. Все до Міші. Він об'яснить. Так, отак. Ну, отаке. Тут не, не дотягнули цю сторону і цю сторону не дотягнули, но, но остальне з медком. І внизу те, те саме буде діятися. І, до речі, тут і, і сестричка, мабуть, то це, що я ще не показував, тут ще одна в мене є, але слабша. Пізніше зробив. Буду і тут забирати. Ну, вже чуть пізніше. О, вже й попечатали. Поняли? Отак. Так що так, друзі, отакі в мене медозбори. Цей рік поганий, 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 але меду принесли і досить непогано. Так що так. Ну що, хватило вам терпіння додивитися до цього часу? Ну, думаю, ще яку хвилину, дві і до закінчення повністю вже потерпите мене. Е, по тому, що я говорив, даю відповідь. Комбінаційна карніка, вона завжди в плюсі. Самі подумайте, на вісьми рамках розплід. Достатньо того, що я показав, їм буде зимувати чи ні. Навіть якщо то буде не інструментально або не контрольоване спарування, а проста еф один. І навіть тоді, коли вона не буде інструментального сіменіння чи контрольованого спарування, а просто еф один. Постріл Адже генетика — лінійне розведення для селекціонерів. Та й ви можете брати. Якщо для еф один, то пойде сто відсотків. Але отакі комбінаційні, вони завжди будуть у плюсі, адже на лице те, що я показую, карніка не просідає, про що я вам протягом цього сезону в декількох відео і говорив. Про те, що ми виграємо в цьому плані. Через що, друзі? Що по розплоду, що по розвитку, що по медозбору. В моїй місцевості теж є пасіки, і мене також дивляться, слідкують за моїми відео. І в них теж мед є, в когось менше, в когось більше, хтось рої ловить, а хтось відводки робить. Розумієте, підготовлена бджола, вона дасть на вихлопі вам прибуток. Тому на цьому відео буду закінчувати. Бажаю прибутків для всіх, миру, здоров'я, перемоги. Всім до побачення, пока, до слідуючих зустрічей.